Саме ухвалення цієї програми – це є наслідком рішення Вільнюського саміту НАТО, де нам запропонували, що замість ПДЧ, плану дій щодо членства в НАТО, ну це такий перехідний період для тих країн, які хочуть набути членство в НАТО, нам пропонують більш прискорену, окрему спеціальну процедуру. Зокрема, оскільки потребується все ж таки проведення цілої низки певних реформ, зокрема, було запропоновано таку спеціально розширену річну програму, національну річну програму. Це 5 розділів від політики і економіки і до безпекових і правових питань. Це фактично ці самі питання, така, я б сказав, рамка переговорна, яку виконують всі країни, які вступають в НАТО. Оце дуже важливо. Розумієте? По суті, це вже початок переговорів про вступ України до НАТО. Безумовно, само рішення буде лише після завершення війни, але це початок. Це змістовна рамка. Там йдеться в першу чергу про оборонні і безпекові питання. Це і новий закон про безпеку України, національну безпеку в Україні. Тут ми трошки запізнилися, але є що зробити. Є ціла купа питань, які стосуються нашої співпраці, організаційної рамки співпраці з НАТО. Знов-таки це для нас важливо. І от що показово, там, наприклад, є пункти, конкретні рішення уряду і законопроекти, які стосуються проблеми розмінування в Україні. А також, наприклад, створення, по суті, інфраструктури роботи з ветеранами війни. Ми маємо виконувати і політичну, і економічну частину реформ. Проте, оскільки ми такі самі реформи виконуємо, вже виконуємо і будемо виконувати в процесі європейської інтеграції, зокрема, йдеться, наприклад, і про антикорупційні реформи. Частково вони відображені і в безпековій частині, ну там йдеться, наприклад, про конкретні дії стосовно контролю за державними закупівлями в сфері оборони. Це теж важливо для нас, і Україна вже робить тут чимало. Да, але от все, що стосується, наприклад, прав національних меншин, антикорупційної політики і так далі, все це в рамках європейської інтеграції. І тут позитив в чому? Дуже важливо, що є координація, взаємозв'язок між процесами європейської і євроатлантичної інтеграції України. Нема дублювання. Там, де є дублювання, завжди виникає бюрократія і завжди можуть виникати варіанти маніпулювання. Іноді, ну як от ми бачимо з Угорщиною, може бути і спроби шантажу. І там, і там. А тут є чітке розуміння. Ми рухаємося одночасно і в Європейський Союз, і в НАТО, тому навіщо дублювати? Ну і дійсно для нас дуже важливо, суто з тактичних міркувань, що таким чином <laughs> Угорщина не буде нам встромляти палиця в колеса нашої євроатлантичної інтеграції саме от в переговорах по лінії НАТО.
Абсолютна більшість от тих рекомендацій, які є в цій національній річній програмі, вони стосуються 2024 року. Певні пункти стосуються, ну, як передбачають експерти, і 2025 року. Але наш досвід взаємодії з Європейським Союзом свідчить, що достатньо, наприклад, виконання оцих рекомендацій на 90%, ну, абсолютній більшості. Деякі пункти можуть розтягнутися в часі, це нормально. Може бути ситуація, коли там в першому читанні закон буде ухвалений, безумовно, ще треба узгодити з нашими партнерами, оскільки це стосується наших рекомендацій з боку НАТО і наших зобов'язань. Ну, це треба буде узгоджувати з партнерами. Так от, якщо все буде гаразд, і ми виконаємо от більшу частину того, що є в цій річній національній програмі, да, тоді, в принципі, от вже кінець 24-го, початок 25-го року ми можемо ставити питання про те, щоб отримати якусь відповідь від Північно-Атлантичного альянсу, коли, в якій формі ми можемо або отримати запрошення про вступ України до НАТО, або можуть розпочатися якісь переговори, які конкретизують подальший алгоритм нашої інтеграції в НАТО.